Вітаю, любі дітки! Математика – це гра і диво щодня. З пані Христиною навчаємось легко і цікаво. Поглянь на ведмедиків. Коричневий ведмедик великий, а сірий ведмедик малий. Коричневий ведмедик є більший, ніж сірий, а сірий ведмедик є менший, ніж коричневий. Внизу у нас є зернятко. З кожною правильною відповіддю воно буде проростати. Давайте разом виконаємо завдання. Ці жолуді великі. Ці жолуді малі. Зберемо усі малі жолуді в кошик для білочки і порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Тож у кошику чотири маленькі жолуді. Подивіться на насінинку, вона проросла. Це зоряне небо. Знайди і вибери найбільшу зірку. Так, чудово, це найбільша зірка. Наша рослинка випустила ще один листочок. На яблуні ростуть соковиті червоні яблука. Зірви і порахуй усі великі яблука. Один, два, три. Так, у кошику три великі яблука. І у нашої рослинки з'явилося ще більше листочків. На галявині відпочивають пухнасті котики. Вибери серед усіх котиків найменшого. Ні, це не найменший котик. Ось найменший котик. Погляньте, в нашої рослинки з'явився жовтий бутон.
В кімнаті на столі лежать тарілки. Поклади кожен кусок торта на підходящу за розміром тарілку. Найбільший кусок торта покладемо на найбільшу тарілку. Найменший кусок торта покладемо на найменшу тарілку. Цей кусок є менший, тож покладемо на меншу тарілку. А цей кусок покладемо на тарілку, яка залишилася. Погляньте, наш бутон розпустив пелюстки. Це спортзал. У спортзалі займаються спортом або грають у спортивні ігри. Поділи усі м'ячі на дві групи за розміром. Усі великі м'ячі склади у великий кошик. Усі малі м'ячі склади у малий кошик. Порахуй, скільки великих м'ячів, а скільки малих. Тож складаємо великі м'ячі у великий кошик і рахуємо. Один, два, три. У великому кошику три м'ячі. Складемо маленькі м'ячі у маленький кошик. Один, два, три, чотири, п'ять. У малому кошику п'ять маленьких м'ячів. Погляньте на нашу рослинку, як гарно вона розцвіла. Ця квіточка називається соняшник. Вона схожа на сонечко, адже має жовті пелюсточки, наче промінчики сонечка. Дякую усім за урок! Ви справжні розумники! Ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових завдань, адже разом навчатися веселіше!